Спів. Та що більше Грінч думав про хтосячий спів, тим він дужче це все припинити хотів.
П'ятдесят з чимось літ я терпів, знає всяк. Я повинен завадити цьому Різдву. Але як?
І тоді він подумав, і річ жахливу придумав. Грінч ж страшну і жахливу річ зненацька придумав.
На Різдво Санта-Клаус везе повні сани, а не буде дарунків, то й Різдво не настане.
Грінч швиденько зробив шапку й шубу, як в Санти,
Ну, стривайте тепер.
і почав реготати. Хихотів, хихотав.
Начувайтеся, любі, наче Санта я буду в цій шапці та шубі. Де б то оленя взяти?